Доброго ранку, мої дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації на тему «Моє місто». Дніпро – це наше велике, красиве, могутнє місто, де ви народилися, яке є для вас найдорожчим місцем на землі і залишиться на все життя. У ньому багато красивих, сучасних будинків і вулиць. Тут знаходиться найдовша у Європі набережна. Є, дітки, монастирський острів. Будівельники із кожним роком все краще зводять нові, сучасні будинки. Тож, дітки, запам'ятайте, ваш рідний край – це місто Дніпро. Щоб підготувати ручки до роботи, виконаємо пальчикову гру. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди дивилось сонце. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди дивилось сонце. Дітки, давайте підготуємось до роботи. Нам потрібні клей, ножиці, дві серветки, аркуш паперу та тарілочка. Беремо ножиці, пам'ятаємо, що гострими кінцями ви тримаєте від себе. Вирізаємо всі деталі, а саме кущі, будинки, автобус та вікна. Розрізані вже деталі викладаємо. Спочатку беремо два висотні будиночки, викладаємо на аркуш паперу. Та для білого високого будинку ми зараз будемо розрізати вікна. Беремо аркуш паперу, складаємо навпіл, куточок до куточка, книжечку розкриваємо та розрізаємо. У нас два прямокутничка. Ще раз ми довгий прямокутничок згинаємо куточок до куточка та навпіл по згину розрізаємо. Повторимо так само цей прямокутничок. У вас, дітки, повинно вийти чотири віконця. Викладаємо їх у висотньому будиночку. Таким самим чином ми зробимо вікна у висотній будиночок. Нагадую, згинаємо навпіл прямокутничок. Розрізаємо. Кожен прямокутничок ще раз згинаємо, притискаємо та знову розрізаємо. Всі чотири віконечка викладаємо. Так. На кожній вулиці нашого міста Дніпра ростуть дерева та кущі. Давайте спробуємо це зробити. Розрізаємо прямокутник навпіл. Ножиці відкладаємо, будемо формувати кущик за допомогою обривання, формуючи кущик.
Ось, дітки, біля будинку в мене буде рости кущик. Кущики, дітки, я так розташувала, та по наших вулицях Дніпра їздять різного виду транспорт. А зараз нам потрібно наклеїти всі деталі. Починаємо. Беремо, дітки, клей, відкриваємо та починаємо клеїти так, як ми і викладали. Висотні будиночки спочатку наклеюємо. Після будиночків вікна клеїмо. Серветочкою, дітки, притискаємо всі віконечка. Так, а зараз клеїмо кущі. Кущі наклеюємо біля будиночка. Так, серветочкою притискаємо. Добре, та другий кущик так само. Промазуємо весь кущик та наклеюємо біля будиночку. Притискаємо серветочкою. Тепер нам треба наклеїти автобус, який рухається по вулиці. Намазуємо деталі пензликом та наклеюємо. Притискаємо ж знову таки серветочкою. Дітки, роботу з аплікацією «Моє місто рідне Дніпро» ми завершили. То я чекатиму на фотозвіт і залюбки подивлюся, які роботи у вас вийшли. До побачення, до нових зустрічей!